Слава Ісусу Христу! День чи два назад один із російських пропагандистів сказав про Путіна, що ця війна важлива, тому що визначить місце Путіна в історії, визначить його ім'я в історії. Місце в історії – це дуже цікава тема. Коли ми читаємо Євангелії, то в євангельській історії про народження Ісуса є Ірод. Той Ірод, якого звуть Великим, але найбільше він відомий тим, що він був параноїк, у нього була манія переслідування, він переживав за свій трон. І відомо, що він вбив свою дружину Маріамну, а також своїх синів, тому що підозрював їх в змові проти нього. І в євангельській історії ми знаємо, що він повелів знищити віфлеємських немовлят, щоб таким чином знищити Месію серед них. І це цілком вкладається в історичні дані, відомі про нього. В Україні раніше була така образлива лайка, коли звертались до людини «ти, Іроде». Я думаю, що ти, Путіне, також стане такою українською лайкою. Як не дивно, але в Віфлеємі, сучасному Віфлеємі, є вулиця Путіна. Він туди приїжджав, виявляється, в 2012 році, і ось зробили вулицю його імені. Ну, знаючи, що Путін підтримує Хамас, то, скажімо, для палестинської автономії, може, це й не дивно. Але більше підходить інші асоціації, не з містом, де народжувались ізраїльські царі, такі як Давид та Ісус, а інші. З'явилася така інформація, що одеська поліція спіймала злодія, який грабував і підпалював чужі квартири. І ось у цього злодія кличка Путін. Дуже відповідна кличка для того, хто грабує і підпалює чужі квартири. Місце в історії та ім'я. Якщо ми хочемо знати біблійний погляд на цю тему, то нам потрібно розрізняти те ім'я в людській історії або те, як люди пишуть історію. Ми знаємо, що у Росії вкрадена історія, починаючи з імені, і те, як ім'я тієї чи іншої людини звучить у Божій історії. Це є велика різниця. Коли ми читаємо книгу «Буття», ми взнаємо, що люди захотіли зробити собі ім'я. Це Буття, 11 розділ, і там розповідається, що люди захотіли зробити вежу.
11 розділ, 4 вірш. «І сказали вони, тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». Ось людське бажання зробити собі ім'я. Башта, скоріше всього, була зікурат, тобто це релігійна мета її спорудження. Це продовження того, що почалося в третьому розділі. Станемо як боги. І що далі сказано? «І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її». Тобто тут є іронія, що Богу довелося схилитися, щоб побачити, що там роблять люди, які для себе таке велике ім'я роблять. І після цього сказано, що Господь вирішив змішати їх мови, щоб вони не розуміли один одного, щоб вони не були об'єднані однією цією богохульною метою. А в 12 розділі ми бачимо щось інше. З першого вірша прочитаємо в 12 розділі Буття. «І промовив Господь до Аврама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена земні». Велика різниця між тим, коли люди в своїй гордості хочуть зробити собі ім'я, і коли Бог каже Аврааму: «І звеличу ім'я твоє». Можна сказати, що внаслідок гріхопадіння з'явилася патологія людської душі, щось комусь доводити про себе, в тому числі і собі. І в свій час філософ Володимир Сергійович Соловйов, не путати з Рудольфовичем сучасним, сказав, що у російського народу спостерігається така, можна сказати, психопатологія, він так і виразився. Вона полягає в тому, що постійно стурбовані питанням своєї величі. Ми такі великі, але нас не цінять всюди вороги. І це та патологія, яка спостерігається у Путіна, який і сьогодні, коли був там у них цей час звернення до президента, і він теж саме транслював Що денацифікація, демілітаризація України, тобто фактично знищення України, але, звичайно, ефект зворотній. Так от, ми пам'ятаємо, як Путін, розмовляючи нібито з вдовами, їх втішав тим, що краще вашим синам чи чоловікам вмерти на загарбницькій війні за так звану велич Росії, ніж від горілки і в аваріях. Тобто варіанту, щоб спокійно жити, розвиватися, робити добро, він для своїх громадян не залишив. Або спиватися, гинути в аваріях, або треба піти на загарбницьку війну за так звану велич Росії. Авраам нікому нічого не доводив, не намагався зробити себе великим, якось роздутися, надутися. Коли потрібно було, він воював, коли хотів звільнити свого племінника Лота, але був дуже миролюбивою людиною і процвітав. І тому йому в кінці кінців сказали люди, серед яких він жив, серед яких він був як приходько, але йому сказали: ти Божий князь серед нас. Коли ми читаємо про інших біблійних героїв, ми взнаємо, що Саул патологічно переживав за свій статус і велич свою, за своє ім'я. Давид не переживав за свою велич, за своє ім'я, але ревнував за ім'я Боже і був прославлений. Ми маємо задавати питання також щодо прагнень нашого серця, на кого ми схожі і що нас турбує. Бо якщо ми стурбовані питаннями про своє ім'я, свою велич, це свідчить про те, що щось не так з нашою душею. Коли апостол Павло в одному з своїх послань був змушений захищати своє апостольство, то він сказав: «Я чиню як нерозумний, тому що ви мене до того змусили». Він звертався до коринтян, і вони прислухалися до лжевчителів, які звинувачували, що Павло не справжній апостол, і йому довелось говорити про те, в чому полягає справжнє апостольство. І він розглядав це як щось, не дуже хороше, але був змушений говорити про те, що Бог зробив через нього. Тому питання, до чого прагне наше серце, які питання, що нас турбує.
Звичайно, Біблія нам розповідає про великого нащадка Авраама і Давида. Перед його іменем всі схиляться, і його іменем всі благословляються. Цей великий нащадок Авраама і Давида – це Ісус Христос. І давайте прочитаємо в посланні до Филип'ян в другому розділі з 3 вірша, що сказано про його прагнення і що сказано про його велич. Ми читали це недавно, але це дуже важливий текст. Филип'ян, другий розділ, з 5 вірша. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця». Ось ім'я, яке вище над кожне ім'я. І дуже важливо, щоб ми схилилися перед цим іменем уже зараз і визнавали, хто він є, і були захоплені його величчю, яка виявилась в такому жертовному служінні. І давайте ще прочитаємо в Діяннях святих апостолів в 4 розділі з 9 вірша, як апостоли пояснюють, чиїм іменем вони зробили чудо і що це за ім'я. Дії святих апостолів, 4 розділ, і прочитаємо з 9 вірша. Як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлем, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви та його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі, це звернення до первосвящеників, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Надзвичайно важливо знати це ім'я і на нього покладатися. В ньому спасіння для тих, хто схиляється перед ним, хто на нього покладає надію, хто довіряється йому.
Але що буде з тими, хто використовує Його святе ім'я для прикриття своїх амбіцій, свого хворобливого бажання величі? А це саме те, що робить РПЦ, прикриваючись іменем Христа, але служить насправді не йому, а Богу війни. Такі люди почують від Ісуса: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас». Тобто ви ніколи не були зі мною в справжніх стосунках спасаючих. Я не знаю вас, і ви не знали мене, хоча використовували моє ім'я, тому що будуть говорити: «Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем демонів виганяли, чудеса творили?» Та я скажу їм: відійдіть від мене, ті, хто чинить беззаконня. Знати Бога – це знати Його характер, таким, як Він відкрився в своїх діяннях, особливо в Ісусі Христі, і навчатися від Нього поступати так, як Він хоче. І якщо ми відкриємо книгу Єремії, 22 розділ, ми можемо прочитати, що Бог говорить про те, що означає знати Його. Єремії, 22 розділ, прочитаємо 15 і 16 вірші. Бог звертається до Шалума, сина Йосіного, царя Юдиного, і каже, що він уже не вернеться до царювання. І давайте прочитаємо 15 і 16 вірші. «Чи ти зацарюєш тому, що в кедрах ти мешкав, тобто в розкішному домі? Чи ж твій батько не їв та не пив? І коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому. Він розсуджував справу нужденного і бідного, і тоді добре було. Чи не це мене знати?» Говорить Господь. Тобто знати Господа – це відображати в своєму житті Його святі якості. І коли мова йде про правителів, то це чинити правосуддя, правду, розсуджувати справу нужденного і бідного. Це означає знати Бога. І Бог, в свою чергу, знає кожного, хто служить йому. Давайте відкриємо книгу пророка Малахії і в 3 розділі знайдемо важливі вірші.
Третій розділ, і прочитаємо з 14 вірша. Ви кажете, марно служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими, тобто гордих, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Тобто в народі Божому була певна частина людей, яка говорила, ми вважаємо гордих, наглих щасливими, а служити Богу марно. Але були й інші люди. І читаємо з 16 вірша, 3 розділ Малахії. Змовлялись або розмовляли от тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була написана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає ймення Його. І будуть вони мені власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і смилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Ті, хто мають страх перед Господом. Перед обличчям його була писана пам'ятна книга про них. Бог знає кожне ім'я, як видатних його слуг, про яких знають інші, так і тих, про кого не залишилось якихось особливих відомостей, але Бог знає кожного з них. У нього пишеться пам'ятна книга. Коли ми читаємо про Небесний Єрусалим у книзі Об'явлення, ми бачимо там імена 12 патріархів, ми бачимо там імена апостолів, і туди включені всі віруючі, які стають цінними і дорогоцінними в очах Бога не тому, що самі цього добилися, а завдяки Божій праці в них, тому що в них відображаються якості Бога. І давайте прочитаємо дуже важливі тексти про імена в Об'явленні в 3 розділі. Книга Об'явлення, 3 розділ, Ісус, який царює у славі, звертається до церков. І ось прочитаємо в 3 розділі, там, де Ісус звертається до церкви в Сардах, Третій розділ, 5 і 6 вірші. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Дивіться, як сказано, ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Ось чого має бажати наше серце, щоб Ісус визнав наше ім'я перед Отцем своїм і перед Його ангелами. І давайте ще прочитаємо тут же в третьому розділі 12 і 16, 12 і 13 вірші. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ісус сповідає ім'я тих, хто знає Його, і вони отримують ім'я Боже. І давайте ще таке питання. А що ж з Путіним, Іродом Великим, Олександром Великим, Петром, так званим Першим чи Великим, Катериною там і так далі. І з тими всіма, що нібито прикриваються іменем Божим, а насправді проливають кров і думають про свою якусь велич. Для них є інше місце, не небесний Єрусалим, але озеро вогняне. І дуже сильно сказано у пророка Ісаї в 65 розділі. Давайте відкриємо Ісаї 65 розділ, прочитаємо з 14 вірша. Ісаї 65. 65, 14. Ось раби мої будуть співати від радости серця свого, ви ж кричатимете від сердечного болю і від скрушення духа заводити будете. І ви своє ймення дасте на прокляття вибранцем моїм.
І Господь Бог тебе вб'є, а рабам своїм дасть інше ймення. Так що хто на землі благословений буде, буде поблагословений він вірним Богом, а хто на землі присягає, вірним Богом присягне, бо забудуться утиски давні, і заховані будуть вони від очей моїх. Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тобто імена таких людей, як Ірод, Путін, Бог каже, ви своє імення дасте на прокляття вибранцям моїм. Хай Господь благословить, щоб ми дійсно знали Його, і Він знав нас, щоб нас не турбувала наша велич, але щоб сам Бог зробив нам ім'я, щоб Ісус повідав наше ім'я перед Отцем, і на нас було ім'я Бога, який відкрився в Ісусі Христі, а в ньому в одному спасіння. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам мир і дасть мир нашій Україні. Хай Господь благословить наших воїнів, допоможе їм, захистить. Хай Господь дасть необхідне для перемоги. Будемо молитися за це. І тільки Його ім'я буде прославлене. І хай в наші серця будуть захоплені величчю Ісуса Христа. Амінь.